Усім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні розповім вам про продаж люксових сумок, де і як їх можна продати, і скільки це взагалі займає часу та скільки коштів це може вам принести. Не забудьте перед переглядом підписатись на канал обов'язково, поставити лайк цьому відео, я дійсно старалась, тому сьогодні буду з вами ділитися. Я сьогодні розповім саме про свій досвід. У мене були вінтажні сумки від Miu Miu і вінтажна сумка від Louis Vuitton. Я їх продавала, хотіла би продати дуже швидко, але наскільки швидко у мене зараз це вийшло, будемо підраховувати, і яку кінцеву вартість я отримала, також подивимося зі всіма комісіями, тому що для того, щоб продати будь-де, треба ще заплатити комісію, де найвигідніше продавати ці люксові сумки. Поїхали. Я вас повертаю в початок 2024 року. На наступний день після святкування Нового року я поставила собі деяку фінансову ціль і також хотіла би до неї дойти. Розповім вам колись, можливо, як я дійшла до цього, але почну з цього розхламлення. Я добралась до своїх сумок і виявила, що абсолютно не ношу ось цю від Miu Miu, і взагалі вона мені дуже подобається. Я її отримала, це вінтажна Miu Miu 2007-2008 рік. Вона шкіряна, вона має великий розмір, напевно, навіть в екран. Не знаю, чи поміститься. За рекламу прийшла ця сумка. Зрозумівши, що до 24-го року я її носила лише декілька разів, я вирішила продати її. Вона була точно оригінальна, я була в цьому впевнена. Взагалі, що стосується вінтажних сумок, найчастіше вони оригінальні. Що стосується сучасних сумок, тут треба бути дуже уважним, тому що ви будете думати, що вам подарували оригінал, а там і тим оригіналом і не пахне. І це є сервіс, який може ідентифікувати оригінал чи не оригінал. Поговоримо про це. Необхідно ще зазначити, що сумка Miu Miu була просто в ідеальному стані, була її фотографія з показу, тобто там, де вона представлена, це ідеальна просто шкіра. Я такої шкіри ідеальної, як Miu Miu, ніколи не бачила ні на одній з сумок своїх, навіть шкіряних таких, не люксових, але просто італійських, просто супер класно. Щодо Louis Vuitton, вона потребувала реставрації, яку я і зробила за декілька місяців до початку повномасштабного вторгнення, типу до лютого 22-го року. В мене є окреме відео про цю реставрацію, ось тут я вам додам, тому що це важливо. Важливо знати, що в мене сумка була після реставрації. Якщо у вас також, ви повинні зараз зрозуміти деякі нюанси. Де ж продавати ці ваші сумки? Ось нам дано дві сумки, давайте їх продавати. Мені потраплялася реклама, коли я почала вже вносити якісь там, типу, продати люксові сумки. Мені почала вибиватися реклама дуже багатьох сервісів. Найбільше ці сервіси є в Інстаграм. Але в Інстаграмі вони Займаються викупом, відразу гроші дають за люксові сумки, наприклад, там Hermes, Louis Vuitton, сучасні або вінтажні, ну, вінтажні Hermes. Ну, ви повинні розуміти, що те, що є у мене дано, це зовсім нерівноцінне тому, що вони хотіли б мати. Тому я так... Потім, звичайно, якщо така крайність, що є така висота, то є ще крайність. Крайність це був OLX і була шафа. І я така подумала, ой, ні. Перше, треба було домовитися, там ж суми більші, потрібно було якось домовитися, а раптом щось не вийде. Ну, коротше, я якось закинула цю ідею, і потім дуже часто мені потраплялася реклама. Тут немає реклами, але мені попадалася реклама. Сайту ж The Originals, так, вони у блогерів брали рекламу і показували, що блогери показували, що свої медійні люди, що свої брендові речі можна продати на такому сервісі, на такому сайті. Я вирішила скористатися. Чи мені було страшно? Так, можливо, сайт подивиться цю мою інформацію, тому я скажу, що комунікація була надзвичайно приємна. Вона була через Telegram. У мене збереглася вся переписка, тому зі мною привіталися, представилися і розповіли, як це все робиться. Потрібно було скинути свої фотографії, зроблені цієї сумки. Вони кажуть, так, супер, сумка підходить, ви надсилаєте їм сумку новою поштою за їх рахунок, професійну обробку, догляд, автентифікація фотографії, опис розміщення на сайті платформи. Цей весь процес займає 10 днів. Робота з ціною. Аналізуємо попит, тобто від брендовості сумки, тобто від імені, залежить багато всього. Тому що зазвичай, наприклад, мій сегмент вінтажних сумок, ми самі не знаємо, скільки це коштує. Адже коли ти заходиш і вводиш там свою модель сумки, ти просто в шоці від того, наскільки є різноманіття від і то. Тому скласти ціну повинні, ну, люди професійно це зробити, але я вам розповім, як я склала ціну і де я продала свою Louis Vuitton. Зараз це буде далі. Поки що займаємося Miu Miu. Якщо сумка не продається, ціну знижують. Ну, це зрозуміло, так працюють. Так, усі витрати на доставку, упаковку, виїзні примірки, все вони беруть на себе. Маємо виключно оригінали виробів, тому перевіряємо на справжність кожну одиницю товару. Ця аутентифікація відбувається за їх рахунок. Якщо сумка виявляється реплікою, ми просимо відшкодувати витрати на автентифікацію в розмірі 1000 гривень. Я не знаю, наскільки це зараз буде актуально на той рік, тобто це початок 2024 року. Увага! Також в разі, якщо річ має більш видимі сліди використання, ніж на фото, вони повертають. Повернемося до цього. Буває таке, що сервіс не може продати вашу річ. Що може бути? Може бути таке, що якщо сумка менше 12 тисяч гривень, то 300 гривень, якщо більше 12 тисяч гривень річ якась коштує, то повертаєте 1000 гривень. Зрозуміло, яка оцінка мені прийшла? Мені прийшла моя оцінка на 10 400 гривень. Це кошти, які я отримаю на руки. Зрозуміли? Якщо по цій вартості, яку вони мені запропонували, вона продасться, вартість вони тільки знають, цей доданий відсоток, мені повернеться 10 400. Мені стільки не повернулося. Відправляю, все супер. І тут ми пропадаємо один від одного. Так, я зовсім не питала кожного місяця, а продалась сумка, а продалась сумка, бо я думала, що це тупо, і правильно думала. Моя сумка поїхала в кінці січня місяця, і, ну, хай навіть в лютому її там виставили на продаж, продалась вона в жовтні. І продалась вона нижче за ціною, яку я побачила просто в рандомний момент, я ніколи не моніторила, але перед своїми родами я подумала, ну, мені вже скоро там народжувати, в принципі. І я подумала, ну, треба зайти, перевірити, ну, а раптом щось, знаєте, ну всяке, ми всі люди, і в житті буває різне. Тому, дивіться, я пішла перевіряти, а дивлюсь, а моя сумка продана. І я пишу, типу, скажіть, будь ласка, я згадала про сумку, побачила її на сайті, і вона продана. Так, сумка продана, мені відповідають. Коли вона продана, невідомо, може місяць тому, може 2 місяці тому. В мене питання було таке, чому мені ніхто це не сказав? Тобто, ну я це не писала, мені здалось, ну окей, там, знаєте, вже окей. І я побачила сама, що ціну знизили. І вона була 16 тисяч гривень на сайті, продали її за 12 тисяч гривень, і мені нарахували, зрозуміло, ну, понижалася ціна, мені нарахували не 10 400, а 8, ну там 8500, 8600, 400, ось так. Я не можу знайти, бо це за ті роки немає виписки з банку. Мені на мій офіційний рахунок перевели кошти там на протязі скількохось там робочих днів. І це вся моя комунікація. Ось така історія була продажу цієї сумки. З приводу комісії, якщо ви зараз, в той час, коли ви дивитеся, я вам тут зроблю скрін комісії сайту і тих речей, що приймають. Тому що не тільки сумки приймає цей сайт, зазвичай такі комісійні магазини, платформи, які займаються продажем, вони приймають різні речі. Це можуть бути одяг, верхній одяг, ну там та-та-та, це кофти, там, светри, чоботи, сумки, годинники, ювелірні вироби. Так, ювелірні вироби також приймають. І тут зазвичай вказується, що чим вища ціна виробу, тим нижча комісія. Але зазвичай тут може бути 65% від самих маленьких цін, типу Michael Kors ви продасте реально. Реально.
Вам прийдеться віддати комісію за 65%. Це на сайті. Я думаю, що десь 30 точно буде за таку середню сумку. Якщо говорити, то як би я її продавала, якби це був самостійний продаж. Адже наступну свою сумку від Louis Vuitton я продавала самостійно, бо сервіс The Originals її не прийняли через ось цю саму реставрацію, можливо. Я вам відразу кажу, якщо сумка в такому не дуже класному, вінтажна сумка, не дуже класному стані, краще, і ви хочете її продати, краще продавати її таку. І не мудрити з тим, що мудрила я, тому що це викликає потім питання з продажем. Ну, можливо, ви не будете продавати, тоді ми реставруємо. Якщо ми продаємо, то я реставрувала тут, тобто я не відправляла там якийсь сервіс професійний ось тут на місці, і ось таким я зіштовхнулася. Історія з сумкою Louis Vuitton, мені все ж знадобилася допомога шафи. У мене є аккаунт на шафі, я тут залишаю, кому буде цікаво переглянути. Я розумію, що навряд чи за 10 тисяч я її продам. У мене немає підтвердження, що вона оригінальна. За підтвердження також заплатити ще 1000 гривень. Ну, дивіться, що я роблю. Я її виставляю і на шафу, і підкріплюю це ось цим відео про реставрацію. Тобто, якщо хтось захоче придбати, щоб він міг ознайомитись. І ось цих питань щодо сумки було менше. На відео я розповідаю, показую саму розпаковку, де я її там придбала, показую всі коди. Тобто, в мене була вінтажна за 80-ті роки. В принципі, я всю цю інформацію виклала на відео. Ну, ще раніше, коли я ще навіть не думала, що колись я все ж буду продавати ці сумки. Насправді, ніхто ніколи не знає, що і як буде далі. Ось так. І я на шафі продала її за 6900. Менше, ніж за місяць. Я не знаю, чи мені так пощастило, чи це, ну, ось ця людина очікувала, чи ця сумка очікувала цю людину, але так сталося, що я продала. Клас, да? Чимось в мене взяли тільки комісію. Ну, до 300 гривень в мене тільки взяла комісію. І це просто супер ціна, тому що я дуже швидко продала і, в принципі, за класну вартість. Я її продала по передоплаті за 150 гривень. Просто приїхала, поміряла дівчина і забрала. Така історія. Я сподіваюся, це відео буде корисним для вас. Ви прислухаєтесь до моїх порад і чекатиму на вас в коментарях. Можливо, ви поділитеся власними продажами.